Добрий день, любі дітки і батьки! Вітаю вас усіх на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми, дітки, з вами поговоримо про щось дуже надзвичайно красиве, яскраве. А про що саме? Послухайте загадку. На віконцях ростуть, людям радість несуть. Що це таке? Так, вірно, ви здогадалися вже, мабуть, що це кімнатні квіточки. Ось саме тому, що вони в мене вже і стоять ось на моєму столі, біля віконця. Ось такі кімнатні квіточки. Вони дійсно несуть людям радість, затишок у домівках, у групових кімнатках, у дитячому садочку. І сьогодні ми з вами познайомимося із квіточками, які вони саме, як називаються, де ростуть, як за ними доглядати. На цьому тижні ми з вами будемо все вивчати про кімнатні квіточки. Ось подивіться, у мене є такі дві чудові кімнатні квіточки. Давайте ми розглянемо, з чого ж складається квіточка. Ось подивіться, вона росте у землі. Там у землі, всерединці в квіточки, знаходиться коріння. Потім із коріння виростає стебло. Ось де у цій квіточці не одне стебло, а їх декілька стебло. Ось воно, ось це стебло. І в цій квіточці ми бачимо ось стебло. Тут стебло одне, товсте стебло, а у цій квіточці декілька стебельців, і вони тоненькі. Далі від стебла виростають, що це таке зелененьке, що це? Ось в цій квіточці великі такі, а в цій квіточці маленькі. Так, вірно, це листочки, листочки. І далі ось це в нас що це? Так, це сама квіточка. Ось ми з вами і вивчили будову квіточки. Давайте її закріпимо. В земельці всерединці що є в квіточки? Ми його не бачимо, воно там заховане. Так, коріння. Потім далі ось таке є одне, а є декілька. Іде, що це таке, як називається? Так, це стебло. А це що? Що це таке?
Вірно, листочки. І ось це, так, квіточка, це квіточка. Дітки, а як ви гадаєте, квіточки живі чи не живі? А я вам ось відкрию такий секрет, що квіточки живі, як і люди, тому що квіточки вміють рухатися. Вони дихають, вони їдять і п'ють. Ось послухайте, як саме. Квіточка, коли її саджають, вона спочатку маленька, а потім вона починає рости. Вона росте, росте і виростає ось така велика. Ось так квіточка рухається. Вона повертає свої листочки до сонечка. Через листочки квіточка дихає. А їсть і п'є квіточка через коріння із землі. Ми квіточку поливаємо, так вона п'є. І у землі є поживні речовини. Саме так квіточка їсть. Значить, ми сьогодні вияснили, що квіточки живі, як і люди. Вони вміють рухатися, вони дихають, вони їдять і п'ють. А ось давайте ми трішки з вами пограємося з пальчиками. Давайте разом покажемо. Ось така у нас квіточка. Так, ми квіточки кімнатні виростаємо на віконці. Ось такі квіточки виростають на віконці. Любим воду. Ось так квіточки люблять водичку. Любим сонце, проміннячко так світить на квіточки. Любим вікна прикрашати і повітря очищати. Очищають квіточки повітря. Ще умієм лікувати. За нами потрібно доглядати. Дітки, а чи знаєте ви, як доглядати за квіточками, щоб вони росли яскраві, красиві, щоб вони не зів'яли? Давайте ми з вами розглянемо предмети догляду за квіточками. Так, що це в мене ось таке? Вірно, це поливалочка. Квіточки потрібно поливати водичкою, щоб вони жили, щоб вони завжди були здорові. Вони через земельку п'ють водичку. Ось так ми квіточки поливаємо водичкою. Ось так поливаємо квіточки водичкою.
Щоб квіточки завжди листячко дихало і не збирався пил на листочках, ми листочки можемо оприскувати. Ось у мене є, дивіться, ось такий оприскувач. І ось так ми на листочки шпоємо водичкою. Ось так. Ось так ми квіточки доглядаємо за листочками. Ми листочки помили, пошпували на листочки, а потім можна листочки протерти ще вологою ганчірочкою. Ми вологою ганчіркою витираємо пил з листочків. Можна і пошпувати, а можна просто вологою ганчірочкою ось так витерти пил із листочків, щоб вони дихали. А ще, щоб поживні речовини краще надходили до корінців квіточки, потрібно земельку підпушувати. Ось у мене є така невеличка лопаточка, паличка, і ми ось так беремо і трішки підпушуємо так земельку в квіточки. Ми її розрихлюємо землю, щоб вона стала м'якенька, пухка. Ось так ми підпушуємо земельку в квіточок. Коли ми будемо доглядати за ними, квіточки завжди будуть радувати наше око. Ми будемо ними милуватися, вони будуть живі, яскраві, красиві, доглянуті. А ви вдома допомагаєте доглядати за квіточками? Так, молодці, дітки. Ось сьогодні ми з вами і познайомилися із будовою квіточки. Гадаю, що ви всі запам'ятали і навчилися за квіточками доглядати. Цього тижня ми ще багато-багато будемо з вами дізнаватися нового про квіточки, як вони називаються. Будемо також за ними самостійно, ви будете доглядати за квітами у нашій груповій кімнаті. Тож до зустрічі по догляду за квіточками. А на сьогодні до побачення!